Анастасія Кочеткова далі в нашому ефірі. Це відома виконавиця, відома під ніком MamaRika. Ми кажемо вам е, доброго вечора. В... Знаєте, настрій він, настрій він, можливо, і, знаєте, не до свята, але точно маємо відзначати і згадувати цей двадцять другий рік, адже він став особливим.
Так.
Я оцю довгу таку підводку е, це згадав е, саме в контексті і вашої історії, тому що ви також в перші місяці виїхали, так, з України, а потім повернулися, і також з маленькою дитиною. От що вас змусило, от ваше внутрішнє, та? Тому що ви ж все розуміли, війна продовжується, обстріли продовжуються, безпечніше точно не стало, але тим не менше ви вирішили повернутися в Україну. Чому?
Е, ну, і мені і досі прилітає від моїх е, подруг, знайомих, друзів, які і надалі зараз знаходяться за кордоном в якості вимушених переселенців, біженців. А, ну, чому ти повернулася, ти скажи, тому що а, навіть ті, хто встиг повернутися, а, вони знову виїхали на зиму, розуміючи, що буде відбуватися з інфраструктурою. Це ми знали ще влітку, що будуть гатити по, а, по, по інфраструктурі. Так, це всі розуміли, ну, це настільки було на поверхні. І, ну, в мене питання не стояло. Я коли е, виїхала, я розуміла, що це ненадовго, а, що е, я просто не витримаю ні психологічно, а, взагалі ніяк. Е, настільки хотілося додому, це по-перше. А, ну і саме головне, хотілося до чоловіка. А, коли родина не разом, це не є нормально, це взагалі, це надзвичайно боляче і важко. Я думаю, що кожна українська родина, яка зараз мене бачить, слухає, е, знає, що це за біль і як з цим жити. Тому, а, мабуть, я трошки та мама, яка а, трошки екстремальна, тому що ми вже першого травня були в Україні. І ми поїхали з благодійним невеличким туром по Західній Україні, а, і вирішили, що ми повинні допомагати тут і зараз. А потім у нас ще був благодійний тур Європи, але це вже інша історія. Ну, тобто от з першого травня ми вдома. І ми щасливі, ми дуже довіряємо Богу, ми знаємо, що е, ну, все рівно все добре, тому що в нього на нас свої плани. Ми просто маємо велику довіру і робимо все можливе, щоб пришвидшити перемогу. От і все.
Це повернення українців наприкінці квітня, на початку травня багатьох. Це ж насправді також доволі феноменальна історія, тому що нам всім пророкували, що там до дев'ятого травня, до Дня Побєди Росія щось там таке вчинить, вчудить, що буде справді дуже боляче. І знаєте, я так ще в продовження цієї феноменальності, ну, можливо, прокоментуйте, можливо, не прокоментуйте. То я так, якщо аналізувати українську історію, ну, багато було переселень українців в зв'язку з війнами, в зв'язку з тим, що свого часу радянська влада приходила. І от це зараз, коли люди поверталися, ми маємо одну дуже важливу річ усвідомити, що е, зараз бути на відстані набагато легше, ніж це було там сто років тому, тому що є відеомесенджери, є можливість безкінечно спілкуватися, там не присилати один одному листи.
Запускати не треба саме, це правда. Да, таке зараз ніби просто.
І все одно всі поверталися. Це, ну, неймовірно крута історія, яку ми, можливо, ще навіть не до кінця усвідомили, тому що зараз там, ну, половина людей може спокійно поїхати і працювати в Польщі, Чехії, Словенії, Словаччині, але вони сидять в Україні і в країні, що воює, в країні, де нема світла, де треба мати генератори, накопичувачі електроенергії, але все працює. В Київ звучить генераторами, Львів звучить генераторами. І, ну, я думаю, що до чого, до чого, але москалі до, до такого точно були не готові.
А, ну, вони взагалі планували за три дні нас взяти, і я не можу вживати тих слів, які в мене в голові, <laughs> на жаль, бо ми, <laughs> ми зараз в ефірі, але е, вони можуть взяти тільки
Ну, ми зрозуміли.
поразку, давайте так. <laughs> Вибачте, в мене одна французька в голові. Е, я е, можу сказати одне, що е, ну, це просто така любов до своєї землі, до людей, до а, всього, що тебе оточує, яка а, вона пересилює все абсолютно, і страх в тому числі. Тобто це а, якісь такі дивні, незрозумілі інстинкти. Взагалі, по ідеї, страх – це той інстинкт, який має а, ну, пересилити все інше, але не в нашому випадку, не в випадку, якщо ти українець. Ти абсолютно стаєш безстрашним, ти звикаєш до всього, всі умови стають більш-менш навіть якимись прийнятними. Я вам скажу від себе. А ми живемо під Києвом, у нас а, досить пікантне розположення нашого будинку. Ми насправді близько до інфраструктури, і кожен раз, коли ви бачите а, повітряна тривога у Києві, повірте, в нас тут а, дуже гаряче. Давайте так, без подробиць, без геолокації. Кожен раз в нас трясуться вікна, кожен раз ідуть хвилі по землі, і моя дитина спить під вибухи. Е, я навчилася вмикати генератор особисто. Я можу сама, от я мама, тендітна дівчинка, українка, MamaRika, можу піти, взяти каністру дізеля, залити його в генератор, вмикнути оце от все. <laughs> І, е, і при цьому я умудряюся радіти життю. Так можна описати кожного українця зараз. Отак ми живемо і посміхаємося, і знаходимо сили на те, щоб кожен ранок прокидатися і вірити в це, і робити щось для того, щоб, щоб зовсім скоро це все закінчилося. Я просто вам такі, знаєте, показую елементарні приклади, на, на, от як в нас це, наприклад, відбувається в нашій родині.
Це дуже круто. Це дуже круто насправді. І мені здається, що нам оця наша українська земля тут, вона дає сили. І, і не дарма всі так справді сюди повертаються, бо всі зрозуміли, що насправді ми тут найбільше потрібні саме цій державі. І саме тут ми можемо себе реалізувати. І дуже хочеться вірити, що коли буде перемога, повернуться і ті, хто ще цього не зробив. Ми, напевно, що Будемо чекати на це повернення наших людей. І це дуже важливо. Давайте трішки ще про творчість поговоримо. Чи є зараз місце її в вашому житті і як воно виглядає, Настю? Ну, тобто, от як взагалі твориться під час війни вам?
Ой, я вас здивую, мабуть, але такою продуктивною, як зараз, я не була ніколи. З точки зору творчої моєї енергії, потенціалу. А, мабуть, ну просто е, зашкалює потреба а, своєю музикою говорити про важливі речі. У мене просто відкрився портал, і а, ну, я випускаю, мабуть, по одній пісні щомісяця. Раніше це було, знаєте, кілька пісень на рік, а зараз просто з тебе виплескуються емоції. Я розумію, що головний інструмент творчих людей, так, нашої, а, ну, ми теж тримаємо свого роду а, свій фронт. І наша зброя – це музика, це слово, яке ми можемо нести музикою. Тому обов'язково а, пишемо пісні про те, що болить. А, це завжди була українська музика в моєму випадку. А, от, і я ніколи собі не зраджувала, завжди україномовна. А зараз ще й з нагальними болючими проблемами, які турбують кожного з нас. Тому я вважаю, що мусимо тримати музичний фронт, мусимо а, обов'язково а, підтримувати цим людей. Насправді люди дуже потребують цього, потребують відволікатися, потребують а, якихось просто простих речей, вмикнути фільм, послухати пісню, а, просто жити, випити кави, розумієте? І це те, що дає нам сил. Тому е, кожен день отримую просто сотні повідомлень. Дякую за цю пісню, дякую, що підтримуєте. Вона надихає, відволікає. Розумію, що роблю все правильно. А, от, і м, такою е, щасливою в творчому плані, як зараз, я ніколи не була. І відчуваю, що такою потрібною, як зараз, я ніколи не була в своїй країні. Тому це велике щастя бути потрібною. Зараз заплачу. <laughs> Велике щастя, що ми всі зараз потрібні і можемо допомагати. Це великий дар е, віддавати, особливо коли це дійсно е, настільки важливо. Мені здається, це кожен українець зараз дуже добре розуміє.
Ми теж насправді вам дякуємо за вашу позицію, за вашу творчість і, мабуть, ось цей такий творчий благодійний вечір, який ми запланували зробити напередодні Нового року, а далі і Різдва, він зараз справді потрібен українцям. Тому сьогодні розмови, музика і класні хіти про те, що зараз нас точно турбує. Зараз слухаємо Маму Ріку.
Веди мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем, завтра знайдем. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Рідні очі маяками світять між материками, рідне слово зігріває навіть там, де сонця немає.